Навесні цього року на Львівщині до армії заберуть вісімсот рекрутів. Це на чотириста менше, ніж восени минулого року. Майбутніх солдатів обиратимуть із понад десяти тисяч юнаків призовного віку. Щоби потрапити до армії, доведеться пройти три відбори. Спершу районну медичну комісію, потім обласну, а врешті відбір до військових частин на призовному пункті. Не братимуть до армії юнаків, яких затримувала міліція, та навіть тих, хто має татуювання.
Коли я, наприклад, поступав у військове училище, то на одне місце було тридцять п'ять чоловік. На одне місце. Можете собі уявити? І тоді мали бажання і готували себе стати офіцером чи пройти службу там, прапорщиком, контрактником. Зараз, можливо, вже не стоїть таке питання, що от і молодь менше приділяє увагу фізичній розвитку своєму і так далі.
Військові керівники традиційно просять не спокушати працівників військкоматів незаконними пропозиціями.
Ухилятися від призову не потрібно, потрібно прибувати в військові комісаріати, засвідчувати своє відношення, ставлення і свій стан, чи є можливість нести службу, чи ні.
Весняна призовна кампанія розпочнеться першого квітня і триватиме до двадцятих чисел травня.